Добрий день, дітки! Сьогодні у нас ліплення. Послухайте загадку, кого ж ми з вами сьогодні будемо ліпити. Вона животик жовтий має, ще й чорну краватку одягає, пташина жвава і маленька, співає дзвінко веселенько. Той спів узимку кожен чує, шматочок сальця їй смакує. Що ж це за пташка невеличка? Чи догадалися ви? Це синичка. Правильно, дітки, синичку ми сьогодні будемо з вами ліпити. Ми з вами багато говорили про зимуючих птахів. І одна із них це синичка. Що для цього потрібно нам? Ось, дітки, подивіться, яка гарна синичка. А ще є снігур у нас. Але ми зліпимо сьогодні синичку, я вам покажу, як потрібно ліпити. Беремо чорний колір пластилину. Чорний нам потрібно, жовтий, синій, білий. Ось подивіться, на яка у нас синичка, які тут кольори присутні. І такий темно-синій, і білий, і жовтий колір. Так, що в синички є? Тулуб, овал у нас, в формі овал, голова, клюв, дзьоб, ніжки, хвостик, крильця. Ось ми візьмемо чорний пластилин і розділимо його за допомогою стеки на частинки. Ось на маленьку частину і велику частину. Так, велика частина це буде тулуб у нас. Так, форма овальна у нас буде. Трошечки розкачаємо ось так ручками. Так, ось у нас тулуб. Так, пальчиками ми ось так прищіплюємо і видовжуємо. Будемо робити хвостик такий у синички. Так, бачите, тут трошки він роздвоєний, тому ми стекою візьмемо, трошки ось так розділимо цей хвостик. Так, ось такий хвостик. Так, це тулуб. Далі ми будемо, голова у нас кругла, така маленька голівка у синички. Так, ось круговими рухами ми пластилин розкачуємо і прикріпляємо до туловища, до тулуба. Так, пальчиками своїми ось так видовжуємо, робимо дзьоб пташки. Ось. Так.
Ось у синички ось такі білі личка. Да? Ми беремо трошечки білого пластилину. Ось. І на голівці ось так робимо білі личка. Так, у синички. Так, а ще у неї ось така жовті грудки. Да? Беремо жовтий пластилин. Так, і робимо дві смужечки. Ось такі. Так. І пальчиками ось так з двох сторін. Ось притискаємо пальчиками, робимо синичці ось такі жовтенькі грудки. Так, посерединці залишаємо чорний ось такий ніби галстук у синички. Так, беремо синій пластилин і робимо їй такі крильця. Ось теж беремо пластилин за допомогою стеки ми ось так робимо, ось ділимо наш крильця робимо і приліплюємо тут до тулуба. Так, і ще одне. Пташки два крила. Так, ось у нас получилася пташка синичка. Ось така, дітки. Так, жовті грудки. А ви можете ще й снігура зробити ось снігура. Ось у нього червоні, він жарогрудий. Ми з вами говорили про зимуючих птахів. Казали, що снігур у нас жарогрудий, тому що в нього що? Червоні грудки. Ось. Все, дітки, працюйте. До побачення.